Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому! Був такий на початку ХХ століття святий Серафим Вирицький. Він був мільйонером. І от він відмовився від будь-якого свого майна, роздав свої гроші, все, що було надбано ним, на монастирі, убогим, і прийняв чернечий монаший постриг. І Господь його обдарував даром прозорливості. І от коли почалося гоніння на християн при радянській владі, після 1918 року, він поселився жити у селі Вириці під Санкт-Петербургом, і до нього почали з'їжджатися, в основному емігранти, а також і священнослужителі для того, щоб попитати, куди краще, в яку країну втекти від цього гоніння. І от приїхав один архієрей, і він запитав, куди краще йому їхати, у Францію чи в Англію, де Господь бачить його призначення, щоб цей прозорливий Серафим Вирицький підсказав. А він цьому архієрею сказав: нікуди ти не поїдеш, ти ще будеш більше 20 років патріархом РПЦ. Так і вийшло. Він залишився і був патріархом. Це я коротенько так розкажу, щоб ви зрозуміли, який дар прозорливості був у нього. І от коли почалася Друга світова війна, почали із Вириці, із цього села біженці тікати. А святий Серафим сказав, що не треба тікати, німці сюди не війдуть. Ну, цьому ніхто не повірив, тому що німці вже і в блокаду Ленінград взяли, і вже наступали скрізь по всім фронтам. Але виявилося так, що коли вже фашисти вже дійшли до Москви, у Вирицях був розквартирований саме румунський полк. А румуни, вони є православними людьми. І тому над жителями Вириці ніхто не знущався, так як знущалися скрізь фашисти. Навіть був такий випадок, що одного разу наскочили туди в село група гестапо, і вони зібрали там чоловіків купку і вели їх на розстріл. І от їхні жінки прибігли до цього Серафима Вирицького і казали: ти ж казав, що ніхто не загине, ніхто не постраждає, а он ведуть уже на розстріл, он дивись, по вулиці ведуть. Серафим сказав: не хвилюйтеся, ніхто нікого розстрілювати не буде. Йому ж, звичайно, не повірили. І от коли людей, цих групку людей вивели за село, Різко під'їхав автомобіль з німецьким офіцером, він накричав на них, вони побросали все і поїхали. І ці люди залишилися живими, повернулися по своїх домівках. Це є до того, наскільки який великий дар прозорливості був у цього святого Серафима Вирицького. Його життя дуже цікаве, раджу вам ознайомитися з ним, почитати, дуже багато цікавих. Я лише таку невеличку крапочку навів. Але про що я хочу сказати? Яке основне із його пророцтв, яке стосується нас? Це він пророкував про розпад Росії. Він сказав, що руський народ – п'ющий народ, і він буде позбавлений Божої благодаті, і через це, через злодіяння руського народу, ми знаємо, які злодіяння російського народу, Китай захватить Сибір, Дальній Схід, Японія, північ Сибірі, американці. Кавказ відпаде, і Росія залишиться в межах царювання Іоанна Грозного. Московія, тобто. І от коли китайцям все буде мало, вони через Урал полізуть уже на європейську частину, тоді Захід весь збереться і дасть по шнобаку китайцям, що вони залишаться там, де вони були до цього часу. Так що очікуємо, всі пророцтва цього святого збулися і збувалися, їх дуже багато. Очікуємо і цього пророцтва. Спаси всіх Господь, святий Отче Серафиме Вирицький, моли Бога за нас. Амінь.